Пасувало би щось про добре поговорити, правда?
Давай, щось хороше на п'ятницю.
Щось гарне давайте.
Так, давай.
Значить, вибуховою ніч видалася на Росії.
О, це я люблю.
<laughs> Дрони атакували військовий аеродром Міллєрово в Ростовщині. В районі летовища спалахнула пожежа, і про це пишуть місцеві соцмережі.
Утім, що саме там горить в Міллєрово, поки невідомо.
Але радує все одно.
Але радує, да, хай горить. Цього тижня в Ерефії не було й дня, який не минув би без інцидентів. Про те, як там все палало, вибухало, горіло і топилося, далі в сюжеті.
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні виглядало місто Сочі, головний курорт держави-агресорки. Дрони поцілили в паливно-заправний комплекс міського аеропорту. Окрім цивільних суден, комплекс обслуговував військову авіацію, яка теж перебувала на летовищі. Пожежу на двох резервуарах вдалося погасити лише під ранок.
Ще один такий приліт вночі, і взагалі все зупиниться. Половину паливного терміналу спалили.
Того ж дня своє слово сказала природа. Поки в місті вирувала пожежа, у його берегів з'явився подвійний смерч. Весь Краснодарський край потерпав від злив та паводків. В Туапсинському районі річка вийшла з берегів та змила міст.
Ну ось і всі курорти закрилися.
Для росіян це щира правда. В окупований Крим вони не можуть потрапити через 30-кілометровий затор перед заїздом на сумнозвісний міст. Через перевірки переправа займає 7 годин. А тим, хто все ж таки доїхав до півострова, псують настрій наші оборонці.
Куди б ми не приїхали, всюди будуть обстріли.
Може, це туристи з Воронезької області? Адже туди на тижні прилітало 3 дні поспіль. Серед підтверджених влучань база паливно-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт». А під Таганрогом вдарили по нафтоперекачувальній станції Родіонівська, яка знаходиться біля військового аеродрому. В Рязані безпілотники підпалили один з найбільших на болотах НПЗ. В Краснодарському краї дрони завітали до Афіпського нафтопереробного заводу. Внаслідок цього загорілась установка спільної переробки газу та газового конденсату. Пожежу четвертого рівня складності гасили цілу ніч. А це горить газорозподільна станція в місті Курган. У цьому випадку енергетичну інфраструктуру знищує недолугість самих росіян.
На тижні до цього процесу підключились вищі сили. Подивіться, як в Приморському краї блискавка знищила лінію електропередач.
Рядового Блискавку нагороджено орденом Герой України.
Треба не забути і про сержанта Зливу, адже він попрацював не лише на півдні країни-окупанта. Ось так днями тонуло рідне місто російського диктатора. А в Казані дощі викрили реальний рівень розвитку комунального господарства.
Який президент, такі й дороги.
В Єврейській автономній області на Далекому Сході 5 вагонів зійшли з рейок. Причину інциденту офіційно не повідомили. Але достатньо подивитися на стан залізничного полотна, і все стає ясно.
Причина аварії – український слід. Аж ніяк не трухляві дерев'яні шпали.
В зупинці залізничного сполучення ворога на станції Арчеда в Волгоградській області нічого вигадувати не треба. Її вразили наші дрони. Аеропорти Волгограда і Тамбова призупинили свою роботу. Невесело було на станції Тацинська в Ростовській області. За тиждень по ній вдарили двічі. Це горить військова частина окупантів у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю. Причини пожежі російська влада не розголошує. Це може бути спроба приховати наші успіхи або власне нехлюйство. Його росіяни проявили і в іншій військовій частині в Ростовській області. Окупанти або самі скинули авіабомбу на розташування частини, або підірвали на її території зенітно-ракетний комплекс. Така практика має бути поширена. Нехай ворог і надалі воює тільки на своїй території, знищуючи своїх солдат власною зброєю.